Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіон на перегляд розкладу пасьянса на період з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Котик, романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. І це можуть бути якісь таємниці. Зверніть увагу, ось тут планета Місяць, це планета таємниць. Можливо, ви щось скриваєте, не розповідаєте для свого обранця або обраниці. І третій хтось цим скористається і почне вас розхитувати ваш човен ваших почуттів. Зверніть на це увагу, намагайтеся бути прозорими та чесними. Ось тут, друзі, качечка, домашнє господарство, якісь ремонти, якісь нові проекти стосовно вашого дому. Череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Ось тут швидкість, блискавка, швидкі дії та події. Зверніть увагу, карта СОС. Якісь небезпечні моменти можуть бути на початку тижня. Будьте уважні та обережні з усім, чого це може стосуватися. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на жовтень для всіх знаків. Запрошую всіх, хто ще не подивився. А також багато нових відео, огляди крамниць, хендмейд і все таке інше.
Другий розклад. Знак зодіака Скорпіони. Чарка – це якесь застілля. Можливо, вас хтось запросить на вечерю або сніданок, діловий ланч, гроші. Ось тут якийсь скандал або з'ясування стосунків. Карта дуже напружена, намагайтесь делікатно спілкуватися за будь-яких умов. Ось тут замок. Можливо, це якесь непорозуміння, саме тому я кажу, завжди делікатно вирішуйте все, що для вас важливо. Для того, щоб потім не залишився, як то кажуть, осадочок, що ви погано виховані або щось таке. Тому що тільки з поважною людиною можна мати справи і на подальше також. Якщо вас одного разу побачать в істеричному стані, то на потім не захотять з вами більше спілкуватися, тим більше мати якісь важливі справи. Ось тут швидкі дії та події, блискавка. Ще раз, друзі, підсумуємо. Якесь застілля, скандал. Скандал закривається на замок. Ось тут гроші, швидкі дії та події. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. І що ось тут, друзі, ключик. Ви віднайдете рішення. Ви віднайдете рішення якоїсь складної ситуації і зможете її закрити на замок. Ми прямуємо далі на третій розклад. Знак Скорпіони з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня.
У нас уже прохолодна погода на півночі. Вчора був нуль градусів вранку. Вранці. Сьогодні туман. У нас з вами третій розклад. Розбите серце. Чомусь якась ситуація вас буде хвилювати. Зазвичай скорпіони дуже ставляться схвильовано до якихось подій. Намагайтеся тримати себе в руках, тому що життя одне і нервова система, якщо згорить, то вже її нема де взяти. Всі хвороби від нервів. Ось тут за картою долі сумна новина, розбите серце. Ось вам карта Сонце. Хто дивиться мої прогнози постійно, ви вже знаєте, коли в розкладі присутня карта Сонце, це особистий успіх, всілякі події, котрі вас дуже порадують. Можливо, ви щось вирішите, можливо, якісь шанси вам подарує життя. Ось тут у вас романтичні почуття, а також застілля, а також ключик. Якісь ви зможете вирішити свої плани або те, що для вас важливо. Може бути романтична вечеря та ключик. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знаку Скорпіони. Застереженням, карта помірність, старший аркан та порада. Двоєчка пентаклів. Іноді, друзі, скорпіони також бувають амбіційними. Можна їх порівняти з левом або з овном. Хоча це зовсім різні знаки зодіака. Скорпіон водний, а ті знаки вогняні. Але якісь амбіції іноді у скорпіона присутні, такі безпідставні. Звісно, можна хотіти там суперкар'єру або ще щось, але воно іноді того не варто.
Ви будете добиватися кар'єри і втратити, наприклад, романтичні стосунки. Людина подумає, що навіщо я йому потрібна, коли йому потрібна кар'єра. Ніхто ж далі не думає, що кар'єра може знадобитися потім для родини, щоб забезпечувати родину. Люди дивляться на те, що тут і зараз. Якщо вам кар'єра дорожча, то значить я вам не потрібна. І також карта помірність каже, що шукайте золоту середину в усьому, в спілкуванні, в роботі. Намагайтеся бути більш м'якими, ніж зазвичай бувають скорпіони. Це самий сильний знак з водних, і тому в ньому загострені деякі почуття. Якщо рак він ще більш такий м'який, то скорпіон – це вже без компромісів. І саме старший аркан помірність показує вам, шукайте золоту середину. А порада, друзі, це двоєчка пентаклів. Це така карта, котра стабільна, спокійна, надійна, хоч і маленька. Вона показує рівновагу здоров'я, рівновагу в фінансах, якийсь розвиток. І саме тому ось це побажання вам на цей тиждень. Шукайте ось цю золоту середину і радійте тому, що ви маєте. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.